У нас ось почався конкурс, ми бачимо прищепочки одного і другого кольору і вірьовочка. Діти, мальчик вішає тільки сині прищепки, дівчинка тільки вішає білі прищепки. Значить, першою починає дівчинка, вішає три прищепки, каже слово «есть». Після цього вішає три прищепки мальчик, теж каже слово «есть». І так вони по черзі вішають по три прищепки і кажуть в кінці кожен раз слово «есть». Ось у нас є вчителі, які договорилися якусь певну кількість секунд, і коли ця певна кількість секунд вибігла, вони кажуть «стоп», і той, хто вішав в цей час прищепки, той і програє. Тобто потрібно чим пошвидше вішати свої прищепки, щоб не попастися, коли вчителі скажуть «стоп». І так, ця конкурс робиться три рази <clears throat> для того, щоб нельзя, для того, щоб визначити, хто переможець. Приготували.